Зрештою, якщо не подобається транспорт, завжди може бути альтернатива певна. Житель німецького, ну, наприклад, да, перед тим, перед жителем, ви сідаєте на ровера, або, не знаю, їде, ви ходите пішки, або як житель німецького Мюнхена, Девід Бенджамін. Він на роботу плаває. Показуємо. Чоловік складає свої речі в спеціальний водонепроникний мішок, ну а потім стрибає з ним у річку і близько двох кілометрів пливе за течією прямісінько до офісу. А вже на місці Девід виходить з води і обтирається. Ну а далі одягає свій костюм, чекає на колег. Девід каже, що такі, власне, запливи покращують його самопочуття, ще заспокоюють нерви. А отже, так, нас, так само чоловік повертається з роботи додому, а, ну, про це нічого не говориться. До речі, як тобі, Люда, їздити на роботу у такий спосіб? Тільки єдине, що тобі треба одягати купальник буде.
Ну, яка різниця? Він же ж теж в, в свого роду купальнику для чоловіка. Нічого в купальнику, головне, треба зафіксувати, що Бенджамін завжди дуже свідомо відноситься до цього плавання і пересування до роботи. Він завжди міряє температуру і швидкість течії.
Угу.
Тобто при якихось таких екстремальних умовах він, звичайно, добирається додому звичайним транспортом.
А тобі нормально, пішки до з Броварів до Дніпра і потім трошечки проти течії, да, не така вже течія буде, на Подол.
Мені зві... проти течії, да?
Оп, заплила і все.
<laughs> Можна, да.
І м'язи, і фігура, і все.
Ну, а можна іншими засобами тримати себе.
Це точно.
У танцях з зірками усе буде по-новому. Вони готові до зустрічі з новими зірками, щоб подарувати тобі справжнє свято танцю. Танці з зірками. Повернення легенди. З двадцять сьомого серпня на один плюс один.